Усім привіт! Вітаю вас в мене на каналі Англійська вдома. Мене звати Софія, і я викладач англійської мови уже як два роки. Також розмовляю іспанською мовою і створила цей канал для українців з усього світу, щоб вони вивчили англійську в зручному форматі вдома. Так? А, тому на цьому каналі ви знайдете багато цікавої інформації і відповісте на багато питань, та також зрозумієте граматику простими словами. Отже, почнімо. Перед тим, як ми перейдемо до нашої теми, знайдіть собі зручне місце, блокнотик, ручку, олівець, чайок і обов'язково підпишіться на канал, щоб побачити ще більше цікавих відео. Отже, сьогодні ми поговоримо про майбутнє. <laughs> Дуже цікава тема і частина перша, буде ще частина друга. Значить, поглянемо на ці речення в українській мові спершу. Я піду до школи завтра, я збираюся до школи завтра, я йду до школи завтра. Всі вони три відрізняються в англійській мові, але саме сьогодні ми поговоримо про перший варіант. Я піду до школи завтра. Значить, ви запитаєте, який з цих трьох варіантів правильний? Немає правильного. Є ситуація, де нам найбільше пасує вжити один з них. Сьогодні ми поговоримо про will, саме про майбутній простий час. І саме зверніть увагу, це слово вимовляється як will, не ніяк інакше. Will. Окей. Формула дуже проста. Ми маємо особу або предмет, наше will, так, дуже важливо, will – це є допоміжне, воно не перекладається, воно впливає на дієслово, щоб утворити майбутню форму. І наше дієслово є без часточки to. Наприклад, I will do my homework. Я зроблю, я виконую домашнє завдання. Негативне так само особа, предмет, але в нас з'являється not біля will. Так, також скорочено популярний варіант говорити won't. Зверніть увагу, won't. Won't. Дієслово без часточки to. I won't do my homework. Все так само залишається, тільки у нас з'являється заперечення. Ось саме ось тут.
І запитання, відповідно, наше will, цей допоміжний йде на початок, особа предмет і дієслово без to. Will you do homework? А ти виконаєш домашнє завдання? Також у нас є скорочення. Так? Наприклад, I will буде I'll, he will he'll, we'll, you'll, they'll, she'll і так далі. Тобто ми забираємо це W I, забираємо і лишаємо L. I'll. I'll do my homework. She'll swim. Я виконую своє домашнє завдання, і вона плаватиме. Вживання найцікавіше і найважливіше. Значить, одне з перших таких вживань – це коли ми приймаємо якесь рішення, якусь дію в момент, коли ми розмовляємо. Наприклад, Oh, I forgot. I will call him now. О, я забула. Я зараз йому позвоню. Так, тобто ви в момент, коли розмовляли, так, ви згадали щось і скажете: окей, я приймаю це рішення, що я йому подзвоню, я зроблю дзвінок. Обіцянки. Обіцянки також можемо додати а, якісь про, е, допомогу, так? I will help you with your homework. Я допоможу тобі з домашнім завданням. Так? Тобто я допоможу. Це така моя не обіцянка, така допомога, так, я це зроблю. А чи ви це зробите? Ну, ми не впевнені на сто відсотків. І останнє – це прогнози, так, або передбачення без жодних доказів. Так, це такі собі думки. Наприклад, I think it will rain tomorrow. Думаю, завтра буде дощ. Але це не означає, що завтра сто відсотків буде падати дощ. Також в цьому часі ми маємо слова-ключики, так, часові, які допомагають нам орієнтуватися. Ага, ми в майбутньому. <laughs> Наприклад, tomorrow – завтра, next week, next week може бути і next day, next month і так далі. In an hour – через годину, можна сказати in a week – через тиждень і так далі. Soon, later – пізніше, і this evening – сьогодні ввечері, тобто цього вечора. А зараз найважливіша частина – це є саме переклад з української на англійську. Ми маємо три варіанти. Я співатиму, я буду співати, і я буду лікарем. Так? Зараз розглянемо перше. Я співатиму. Співатиму – це є просто майбутня форма від слова співати в українській мові. Співатиму одним словом, так? Тому ми перекладаємо I will sing, бо sing – це співати, will впливає на sing і означає співатиму. Другий варіант – я буду співати. Так? Тут ми маємо що? Появляється буду і появляється співати. Так, і багато українців роблять помилку через те, що вони перекладають слово will як буду. Але це не зовсім так. Так, адже в нас є співати. Основне дієслово. І буду ніби нам вказує на, на майбутній час, так, тому ми додаємо will і sing. Тобто ці два речення, вони перекладаються однаково. I will sing. А зараз йдемо до третій варіант. Я буду лікарем. Тобто після буду в нас уже немає дієслова, тобто буду співати. У нас вже є хто що? Лікар. Тобто я буду лікарем і буду, тут буде майбутня форма від дієслова бути, від дієслова to be. Тому ми це перекладаємо як I will be a doctor. Розуміємо. Так, у нас є різниця. Якщо у нас є буду, і після нього йде дієслово, там співати, робити і так далі, то ми обов'язково використовуємо will. Якщо у нас після буду йде хто що, там який, я буду сумним, так, я буду скоро і так далі, ми маємо вживати will. Так, I will be. Так, перше will, потім йде в нас be без to. Так, пам'ятаємо формулу. I will be a doctor. I will be happy. Я буду щасливим. І так далі. Значить, ми закрили всю теоретичну частину, а зараз час для практики. У вас будуть речення на екрані, і вам потрібно знайти помилку та її виправити. Тому рекомендую ставити на паузу, читати, шукати помилку, виправляти і тоді бачити правильний варіант. Отже, розпочнімо. She will to go to the party tonight. Так. Шукаємо. Угу. І правильна відповідь. She will go to the party tonight. To нам не потрібно тут ставити, адже нам треба дієслово без to в чистому вигляді. Наступне. I won't eat breakfast tomorrow. Так, а яка тут помилка? Можете ставити на паузу. Правильна відповідь. I won't eat breakfast tomorrow. Я не їстиму сніданок завтра. Чому? Тому що дієслово, йому нічого не потрібно. Ні с, ні to, ні ing. Просто чисте дієслово.
Will you come with us? Тут ви вже знаєте відповідь, так? І правильна відповідь Will you come with us? Так само, як в попередньому реченні. Четверте. We will not to be late. Угу, вже десь таке було помилка, правда? І правильна відповідь We will not be late. Нам не потрібно to, так, адже чисте дієслово. Скажіть мені, будь ласка, як ми можемо сказати will not одним словом? Ви пам'ятаєте? Угу. Це буде won't. We won't be late. Ми не запізнимося. І останнє. They will go to school next week. Угу. Так, можете ставити на паузу. І правильна відповідь. They will go to school next week. Так само, нам нічого не треба тут. Окей, і є завдання номер два бонусне. Це перекласти речення з української на англійську мову. Але тут я вже виписала всі речення на екран, і вам потрібно поставити на паузу. Ви можете усно перекласти, або можете собі записати в зошит і тоді звіритися з відповідями. Так, ось речення, можете ставити на паузу. Я піду в магазин завтра, вона не зателефонує мені ввечері. Чи поїдеш ти на море влітку? Він буде працювати на новій роботі, вони не будуть вдома завтра. Так, ставте на паузу, уважно перекладайте. У вас все вийде. Так, і відповіді. I'll go to the store tomorrow. She won't call soon, won't say will not. Will you go to the sea this summer? He will work at his new job. They won't be home tomorrow. Won't be, не будуть. Так? Надіюсь, у вас все вийшло. На цьому усе. Угу. Ви опанували майбутній час. І також запрошую вас в свою е, команду е, «Англійська вдома», приєднуйтеся а, до моїх студентів, так, вивчати англійську разом зі мною. Я вас запрошую на перший пробний безкоштовний урок, де ми з вами познайомимося, я визначу рівень вашої англійської і проведу невеличкий міні-урок, для того, щоб ви побачили, як я працюю, чи вам все підходить, і тоді ми вже будемо дивитися далі. Тому під низом я надсила, е, написала пошту, на яку ви пишіть, що я хочу пробний урок, або просто пробний урок, так? І тоді ми вже з вами вирішимо за всі деталі. Тому thank you so much! Дуже вам дякую за перегляд. Надіюсь, це відео було вам корисне і зустрінемося скоро. Bye-bye!